Ти пам'ятаєш, я розповідала тобі про швейцарські Альпи? У мене був друг, піаніст з України. І от один раз на рік він виконував там останні сонати Бетховена. Він робив це один раз на рік в тому місці, де вони були написані. Він вважав, що ця музика і це місце нероздільні. Багато людей приїжджали, щоб послухати саме його музику. І я також в це вірила. Я ретельно готувалася до конкурсу і програла. Тоді начебто весь світ загубився. Я втратила свою мрію. І я просто не розуміла, де шукати відповідь. Ти що? Перші звуки твоєї музики, ніжної, відвертої, вони повернули мені світло. Вони наповнили мене силою. Такого не було ніколи. Ти розумієш, що це зробила твоя музика, Генрі. Вона повернула мене до життя. Вона показала мені світло. Твоя музика, Генрі, твоя.